Процес пішов. Нарешті заворушились наші доблесні органи. Дуже хочеться сказати, що олігархи все, але це зовсім не так. Всі вже чули, що вирішили примусово націоналізувати підприємства Коломойського, Богуслаєва та Григоришина. А ось Ахметова, наприклад, не чіпають. Чому так? Вітаю! Ви дивитеся знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати більше. Націоналізація активів олігархів на користь держави набирає обертів. Тож тепер власністю держави стануть стратегічні підприємства, пов'язані з Костянтином Жеваго, Ігорем Коломойським, В'ячеславом Богуслаєвим і Костянтином Григоришиним. Це і Укрнафта, і Укртатнафта, і славнозвісна Моторсіч. До речі, в дві тисячі сімнадцятому році Богуслаєв продав п'ятдесят шість відсотків акцій китайському холдингу. Наразі акції компанії заарештовані, а самого Богуслаєва підозрюють у роботі на Росію. Це і компанія «АвтоКрАЗ» і підприємство Григоришина «Запоріжтрансформатор», яке було одним із двох основних постачальників трансформаторів в Росію, яке стало збитковим після дві тисячі чотирнадцятого року, коли, ймовірно, через війну на Донбасі скоротилися експортні можливості підприємства. По підприємству у дві тисячі дев'ятнадцятому році відкрили судове провадження в справі про банкрутство за заявою самого підприємства. Тобто регулятор дозволив перевести акції підприємства з рахунків приватних осіб у власність держави. Усі підприємства на даний момент є збитковими. І навіть, як не дивно, Укрнафта, збитки якої на початок вересня оцінювалися у тринадцять мільярдів гривень. А що ж Ахметов? Його підприємства не чіпають, принаймні поки. Чим це може пояснюватися? Ну, перше і головне, зв'язками олігарха з нинішньою владою. Наразі невідомо, чи будуть якісь компенсації колишнім власникам компаній. Враховуючи дефіцит бюджету, якщо такі компенсації передбачать, швидше за все держава знову вирішить робити виплати за рахунок російських активів та репарацій, як це передбачено, наприклад, при компенсації за активи в банках, що націоналізуються. Але навіть якщо компенсації будуть, то їх можна очікувати як мінімум після війни, але найімовірніше у середньостроковій перспективі таких виплат не буде. Тож, скоріш за все, враховуючи, що грошей в бюджеті немає, щоб запустити підприємства, пізніше їх виставлять для нової приватизації.
Зовсім нещодавно видання Forbes повідомляло, що за інформацією з Офісу президента наразі готується рішення, частково пов'язане з боротьбою з олігархами та роботою стратегічних підприємств під час війни. Якоїсь детальної інформації щодо цього рішення поки немає, але пізніше з'явилася інформація про те, що націоналізовані активи набули статусу військового майна і були передані Міністерству оборони країни. За словами секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, після закінчення дії військового стану зазначені активи можуть бути повернені власникам або буде відшкодовано їхню вартість. І тут залишається багато запитань. Втім, час покаже, як все буде і хто від цього виграє найбільше. Стежимо за руками і дивимося знай юа.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.